На лісапеді їду я, школа скінчилась моя, літо прийшло золоте, мене ніфіга не гребе. Сонце припарило нас, випили з Назіком квас, потім покликали клас і пішли на пивас. Гоп, стоп, де ідеш? Чо мене з собою не візьмеш? Буду бухати з вами я, Назік налиє на коня. Раз, два, наливай, душу мою не тримай. Раз, два, де я п'ю, я ж тобі не скажу. Гоп, стоп, літо прийшло, голови нам усім понесло. Вип'ємо ми усе до дна, забудем своє імена. Гоп, стоп, де ідеш? Чо мене не проведеш? Набухала сьогодні я, отака от я свиня.
З лісапеда впав же я, школа почалась моя, літо скінчилося вже, нам ніфіга не везе. На перший урок прийшли ми, від вчителя получили пизди, додому приперлися ми, і завтра до школи не йшли. Гоп, стоп, де ідеш? Чо мене з собою не візьмеш? Будем бухати з вами я, Назік налиє мені на коня. Раз, два, наливай, душу мою не тримай. Раз, два, де я п'ю, я ж тобі не скажу. Гоп, стоп, літо прийшло, голови нам усім понесло. Вип'ємо ми усе до дна і забудем свої імена.
Імена є!
Е.